О, здравствуйте всім, це Галина, я трошки не знала, як почати відео, бо я трошки з перепою, тут ми на новогодні праздники празднували, веселилися, сестрі в Росію дзвонила по скайпу, вони теж там от, якраз Путін виступав у них, і ми вообще веселились, таке, ржали, ригали, і ото все подряд, ото все подряд. І дивились, звісно, квартал новогодній, і мені дуже багато хто після цього писав е, моє мнення, питав моє мнення як експерта, як експерта, е, насчет цієї шутки от про Скадовськ, що люди там, звісно, в нас люди падлючі, в нас люди гнилючі такі, е, повозмущались, пообіжались, ото, що шуткували про Скадовськ. Що ж падлюки такі? Е, де вже не можна по-людськи, не можна з взаємопоніманням. Е, Почали цю дівочку бідну, що вона в Криму, виставляти їй фотографії, що вона там із литками, і так, і сяк в Криму, лодки, е, сайти крапка ру, що вона от таке. А, а що тут такого? А давайте подивимось на всю нашу страну. Хіба ж ми роками, вибачте, я кажу так, як я, я людина проста. Хіба ж ми роками не лизали сраку раші і їхній культурі, і облизували, і переходили на російську мову, і забували свою, і, і, і Крим здали, і Донбас здали, і, і, і рідну мову позабували. Хіба ж такого не було? Хіба ж ми не були в приймах у Росії і ставили російське вище за наше? То якщо так було, то нащо щось ото тепер е, нападать, щось виділять, щось таке от. Е. Дівочка хороша акторка, хороша акторка знялась, а на, на рахунок мови, то, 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 то це ж правда. То це ж таке правда. Понімаєте, ми ж не будемо Ірину Фаріон, ото тут е, мовні якісь е, такі, от, щоб нас виправляли, як хто не так говорить, як хто не, не так. А люди падлючі зі Скадовська, я бачу, скільки коментарів з того Скадовську, що, що, що її город, її город. Нема города. Нема. В окупації. Понімаєте? І треба терпіти. І треба не виділуватися. Тому що, якщо по-чесному, ми, ми теж були в окупації, тут наш городок, наш П Г Т. І не треба з цією мовою на, на самом деле вийобуватися. Того, що хто був нормальною людиною, хто знав гарну руську мову, приходили, ходили по хатах, залазили в телефони, у ноутбуки, дивились навіть відкритки, ото, які, такі от бумажні відкритки, хто присилав. І понімаєте, хто не по-людськи був з цією мовою, звісно, мова розділяє.
На мирній території. А на тій території вбиває. Писали доноси, і хто говорив українською, хто писав, хто всі всі пабліки україномовні. І так, хто знали, що там хто співає на українській мові чи слухає музику, розстрілювали. Понімаєте, наскільки це серйозно, наскільки це важно. Ви кажете, українська, українська мова, що ми повинні переходити на українську мову. А я кажу, що ми маємо говорити на русскому язикі і, і, і бути людьми. Тому що я дивлюсь, як наша, от наш тут наш П Г Т, люди, хто був рускоязичний, хто гарно ще й говорив на російській мові, то не трогали. Хто був в заробітках в Росії, не трогали. Понімаєте? В кого були диски, касети Кіркорова, е, Баскова і других артистів, от вони не трогали. І, і зараз за цю мову, це от е, шутки, що за цю нещасну шутку дівчину почали травити, і дівчину. Я взагалі кажу, що цю мову на от таку, бачите, непонятну, яку нашу заборонить, щоб ми всі, ми трохи не отесані, от на суржику говоримо, що ми всі йшли в школу, вчили русский язик. Русский язик, він великий, це язик, який мировий. Це язик на першому місці в мирі. Всі говорять, всі страни, ті говорять на русскому язикі. І Киргизстан, і Узбекистан, і Молдавія, і Абхазія, всі ті розвинуті великі страни, красиві, говорять на, на русській мові. Понімаєте? От, і на Кубі русську мову вчать, і, і навіть в Африці, в Зімбабве, в тих племенах. Понімаєте? Руську мову це людська мова, це чоловіча мова. І в нас от що робилося, згадую, звісно, ужасы. Звісно, ужасы. До мене, звісно, до мене, звісно, не прийшли, бо в мене все, вся колекція Золотого кольця в хаті. От я слухаю, я тащусь від Золотого кольця, та тащусь від Кадишевої. Е, всі от Моргенштерн, е, всі ми от, е, всі ми от е, дивимося. І, і того руські до нас сказали, казали: "Галя, Галя". От, е, я навіть, навіть одному руському віддалась. От, е, ще молода баба, того от, е, не треба оце, от, щоб нас от, е, виділуватися так, от, е, нападати, е, позориться, от, от людей, людей от, цькувати. Квартал вони молодці, квартал вони молодці. Дивилась, постили відео, як ще Зеленський, ще як був актором, як він в Росії теж зажигав разом з Галкіним. І, і Валерія там, і всі, всі ж дружно жили, всі дружно жили. І, і зараз руські, вони непогані люди. В нас от був, був П Т під, під окупацією. Не такі погані люди. Звісно, когось там одну жінку, вчительку української мови, звісно, ну кажуть, що кажуть, ми то не знаємо. Наша хата з краю, взагалі-то. Ми не ліземо, не вмішуємося. Що здерли шкуру живьём. Це так кажуть, так кажуть, ми не знаємо. Ми не знаємо, бо ми не вмішуємося туди. У нас кожного свої діла, ми не вмішуємося, ми політикою не, не цікавимося. Нам воно не треба. Нам воно не треба. Ото.
Ми за Зеленського то пор- проголосували по приколу, бо він дуже красивий. От красивий такий. От, е... І то "Служебний роман" перезняли, я дивилась таке. А, такий же він у нас, такий, такий рідний. І не знаю, що робити, що, що, що вже сказати, і, і таке, і таке ото. Так що не нападайте, не нападайте, будемо якось жити, будемо якось миритись з росіянами, будемо якось здаватися. Е, хочуть перейменувати Київ у Кияхів. Хай перейменують, буде Кияхівська область. Русский язик, може, хоч, бачите, ми на суржику говоримо, як привикли, може, хоч діти наші підуть в школу і вивчать людську мову, чоловічу мову, руську. Тому що руський язик це іздревлі був, це ще була древня Русь, др- древня путінська Русь. І ото треба, треба читати історію, дивитись, е, дивитись з, з обох сторін, з обох боків, щоб не було оцього всього такого от однобокої подачі інформації, оцей загниваючий Запад, оце таке, м, тому шукайте, шукайте. Е, Я дивлюсь інтерв'ю і Валерія, що розказує, і, і, і всі от русські зв'язки. Ми всіх любили і не треба ото наганять. Так що, а на цю дівочку, це що з Скадовська, зробила шутку таку, ну і що? Ну і що? От. Я ж повторюю, що мова ця на мирній території розділяє, а на окупованій вбиває. Тому думайте самі, чи говорити на цій мові, чи, чи треба людську, чоловічу мову, ру- руську вчити. Отакі от діла. З вами була Галина.